По-перше, я тобі підготував челендж. В тебе є 15 запитань і 5 секунд на роздум. Перше запитання. Яка сама любима комп'ютерна гра Мгі? Brawl Stars і Майнкрафт. Що любить робити Мгі у вільний час? Грати в комп'ютерні ігри. Який фільм дивиться їжачок Отіс? Гаррі Поттер. Хто найкращий друг їжачка Отіса? Мгі. Чим займається Мгі? Тобто, що робить Мгі їжачку Отісу або комусь або щось смішне, або просто собі. Маски із Майнкрафту. Який самий любимий колір Мгі? Оранжевий. Скільки років Мгі? 15. Що Мгі добавляв на свою заставку на Новий рік? 2002, цифру 2025. Що втратив Мгі? Ютуб канал, де живе Мгі? В селі. Яке справжнє ім'я у їжачка Отіса? Ярослав. Яка сама любима музика Мгі? Тобто Еотський прапор. Якої країни президент Мгі? Польщі, тобто Еодії. Як розшифровується Мгі? Макс Галата ігри. Вибери одну кнопку «Да» або «Ні». Надіюсь, ви виберете кнопку «Да», бо тут підписатися.